Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо заповнення довідника основного засобу та нематеріальних активів в системі ModulSoft ERP. Облікові документи основних засобів, środki trwałe та нематеріальних активів WNiP підприємства і організації, які з ними відбуваються в процесі діяльності підприємства, знаходяться у розділі «Środki trwałe і WNiP». Розділ стає доступний, якщо вибрати опцію «Wykorzystać ewidencję środków trwałych i wartości niematerialnych i prawnych» в налаштуванні облікових записів компанії. Тобто потрібно зайти в підсистему Ustawienia administrowania, Ustawienia parametrów ewidencji, Księgowość i finanse та включити відповідний признак. Перелік основних засобів у нас представлений в довіднику «Środki trwałe і WNiP». Що стосується журналу «Документи środków trwałych і WNiP», він містить список документів, якими можуть бути оформлені операції, що стосуються основних засобів і нематеріальних активів. Форма журналу основних засобів в діалоговому вікні виглядає наступним чином. Тобто маємо перелік різних типів документів. Вернемося до довідника основних засобів та нематеріальних активів. Відкриємо один з них та пройдемося детальніше. В картці вказуються основні параметри основного засобу або ж нематеріального активу, такі як назва, інвентарний номер, початкова бухгалтерська і податкова вартість і так далі. Почнемо із środek trwały. Сюди вводиться назва об'єкту згідно прийнятих на підприємстві стандартів. Законодавчо визначено, що до основних засобів та нематеріальних активів відносяться об'єкти та права власності, вартість яких перевищує 10 тисяч злотих, а період очікуваного використання перевищує 1 рік. Якщо ж вартість об'єкту становить менше 10 тисяч, витрати на його придбання можна відразу віднести до витрат підприємства. Номер інвентаризовий – це в нас є стандартний інвентарний номер. Тип. Тип у нас може бути або środek trwały, основний засіб, або WNiP, нематеріальний актив. КСТ – це група, визначена в класифікаторі основних засобів, до якої належить środek trwały. Тобто для WNiP немає розбудованих типів, вказувати в даному випадку буде не обов'язково. В групі реквізитів умноження білансове та податкове потрібно здійснити налаштування в наступних полях. Перше. Метода білансова. В даному полі встановлюється метод, за допомогою якого буде нараховуватися бухгалтерська амортизація об'єкту.
Доступні наступні методи. Ліньова, тобто лінійний. В українському обліку прирівнюється до прямолінійного. Один з методів амортизації. Наступний дегресивна – це дегресивний або метод зменшення балансової вартості. В українському обліку прирівнюється до методу зменшення залишкової вартості. Наступний метод йде ліньова-дегресивна, тобто застосування двох методів одночасно. Спочатку використовується дегресивний метод до тих пір, поки вартість річного списання не буде нижчою вартості однорічного списання амортизації по лінійному методі. На цьому етапі відбувається перехід до лінійного методу, який триває вже до кінця періоду амортизації. Та єдноразове – це метод одноразової амортизації, який фірма використовує згідно облікової політики. Наступна вартість початкова білансова – це наша первинна вартість. В первинну вартість включається ціна покупки плюс витрати, пов'язані з придбанням, які були нараховані на дату прийняття основних засобів компанії. Наступна ставка білансова – це процес амортизації по бухгалтерському обліку. Наступне – це коефіцієнт нарахування. Перейдемо до податкового налаштування. Аналогічно. Метода податкова вказується метод для нарахування амортизації в податковому обліку. Податковий і балансовий методи можуть відрізнятися в результаті неоднакового підходу до амортизації деяких видів об'єктів в Устава о rachunkowości і Устава о податку доходовим. Наступна вартість початкова податкова для цілей в Устава о рахунковості було введено визначення податкової вартості активів, тобто суми, що впливає на зменшення бази оподаткування при отриманні економічних вигод безпосередньо чи опосередковано. Якщо одержання економічних вигод від певних активів не змінює основу для розрахунку податку на прибуток, то податкова вартість активів є їх балансовою вартістю. Перейдемо далі до конта евіденції. Це бухгалтерський основний рахунок обліку основного засобу, використовується для фіксації облікових записів у головній книзі Księgi Głównej. Для обліку основних засобів в плані рахунків передбачені рахунки 0,11 та 0,12. 0,11 та 0,12. Ці рахунки мають субрахунки, розподілені відносно типу основного засобу. Для обліку нематеріальних активів НІП та довготривалих інвестицій в плані рахунків передбачені рахунки 0,20 та 0,30. Відкриємо ще раз. Ось бачимо 0,20 wartości niematerialne i prawne та 0,30.
Всі рахунки основних засобів та нематеріальних активів містять субконто Środki trwałe і WNiP. Наступне конто уможення. Це бухгалтерський рахунок, тут вказується для обліку нарахування амортизації об'єктів основних засобів та нематеріальних активів. Для обліку нарахування амортизації основних засобів в плані рахунків передбачено рахунок 0,70. 0,71 також може бути, якщо наш основний засіб буде в лізингу. Аналогічно, як для рахунків обліку основних засобів, рахунки обліку зносу основних засобів також мають субрахунки, розподілені відповідно типу основного рахунку. Для обліку нарахування амортизації нематеріальних активів в плані рахунків передбачено рахунок 0,72. Всі рахунки груп 0,70, 0,71 та 0,72, також їхні субрахунки, володіють субконто Środki trwałe та WNiP. Також рахунки для обліку зносу, тобто уможення, не містять ознаки винікове, хоча при проведенні документів обліковуються податкові суми зносу. Далі перейдемо до дат, такі як дата przyjęcia do użytkowania, це дата прийому активу до використання, дата ліквідації lub zbycia – це дата ліквідації або вибуття, та причина ліквідації lub zbycia. Вказуємо причину, чому основний засіб списаний. Таким чином, ми розглянули питання, як заповнити довідник основного засобу та нематеріального активу в системі ModulSoft ERP. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!